Огляд на колесо Leaperkim veteran Patton на пробігу двадцять сім тисяч з половиною. А тут у нас для порівняння нове колесо, пробіг один кілометр. Це трошки виглядає ширшим, але думаю, це за рахунок додаткового, скажімо так, обвісу. Це на три де принтері було надруковано. Тут у нас подушки, які треба перекласти на новий. З нюансів, звісно, ручка зламалась. Ну, це чисто фізично. Її зараз не використовую, користуюся тільки оцими ручками залізними, коли я його десь пересуваю. Трошки незручно, ну, але тут таке, скажімо так. Кришка заводська зламалась, ну не знаю, майже зразу. Таку також надрукували на три де принтері. Потім світлотінову границю потрібно було вирізати, тому що фара дуже сліпить зустрічні автомобілі і пішоходів. А шину змінив, але в принципі, ну, не через те, що заводська шина з'їжджена була, а через те, що вона, ну, не дуже пристосована добре для асфальту. Це така більш гладка шина Heidenau К тридцять вісім. Але також би її не радив за рахунок її асиметричного малюнку. Я би радив щось краще слікове на літо, ну а на зиму вже треба щось ставити схоже на нову шину, на новому Patton S, але не на таку, скажімо так, внедорожну. На педальки також поставив такі трошки утовщувачі, тому що трошки з'їлися зубчики, це в принципі видно. Але так, в принципі, ну, зважаючи на пробіг у двадцять сім тисяч, педальки ще в нормальному стані. Тут трошки після падіння було зчесано, так не слабо, але в принципі нормально. Ці резинки, ну, майже в порядку, скажімо так. Відриваються, але тримаються. По функціоналу все працює, ніяких виключень не було, катофів не було, але я його вище ніж до шістдесяти п'яти не розганяв. Тобто тримав, ну, скажімо так, і не, не сильно перезаряджав. Заряджав тільки на повільній зарядці, тільки одна зарядка. Запас ходу, я б сказав, плюс-мінус як на новому. Ну, можливо, відсотків на десять просів, але це не суттєво, як на такий пробіг колесу, ну, плюс-мінус рік.
Ну, все. Це просто на шістдесят шість пружинка. Тут на шістдесят два, тому що хочеться пом'якше. Вони досить такі жорсткуваті, але ну, нормально, скажімо так, я привик. За той час, що на ньому катався. В цілому рекомендую ліперкімівські колеса, якісь інші не став би розглядати, якщо потрібен великий пробіг на... для роботи, скажімо так. Якщо так погратися, то, звісно, хочеться щось, якусь там музичку, колонки або краще світло. Але по факту для роботи стандартний, скажімо так, кирпичик, який просто їздить. Якщо падає, ну то в принципі не сильно страждає. І викатує двадцять сім тисяч кілометрів майже без а, втрати конкретно заряду, скажімо так. Так, в принципі, просто грязне колесо, але функціоналу не втрачено.